Добрий день, слава Україні! Тихонов Микола, боєць Карпатської Січі. Я повернувся з аеропорта Донецького, де зустрів Новий рік. І я визвався туди добровольцем у складі 93-ї окремої механізованої бригади. І що можу сказати, у мене не було сумнівів, що треба туди їхати і таким чином і підтримати і інших хлопців, які там були. Але після того, як я повернувся і відбув цей в аеропорту цю ротацію, я вам можу сказати однозначно, що ніякого перемир'я по суті не відбувається. Нас обстрілювали кожен день. Ми відповідали тільки вогнем на вогонь і дотримувались тиші і самі не порушували це перемир'я. І сепаратисти, для мене була новина, що треба проїжджати сепаратистські блокпости, як ми туди заїжджали. Це досить принизливо. Я вважаю, що нам треба пробувати свою комунікацію на цей старий термінал, на новий термінал, перепрошую, де ми були. І справа в чому ще, що мене вразило більше всього, коли 1 числа нас привітали, так би мовити, з Новим роком, у нас був один загиблий і один поранений. І так от 14 годин сепаратисти не давали нам коридор, щоб вивезти пораненого. Ну, я вважаю, що це не дуже правильно, але наш дух і наша зброя, і у нас достатньо сил і втримувати цей аеропорт. І я вважаю, що у нас є можливість взагалі вирвати перемогу у сепаратистів. Ну, дякую.